Доброго дня! Продовжуємо нашу підготовку до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні вам необхідно уважно прочитати текст «Гра в шашки». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У Києві. Нам необхідно пригадати відмінювання слова Київ. Київ, Києва, Києву, Київ, Києвом, у Києві. У цьому слові відбувається чергування голосних у корені слова. Значить, ми пишемо літеру Є. У Києві, в одному з мальовничих куточків потрібно писати м'який знак у цьому слові чи ні? Пригадуємо, буквосполучення м'який знак О використовується для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. У слові мальовничий приголосний Л вимовляється м'яко, тому необхідно писати м'який знак. Що зветься? В дієсловах вимовляємо буквосполучення «ця», але пишемо «тся». Що робить? Зветься. Зветься Русанівкою. Жила. Щоб правильно записати це слово, необхідно пригадати правопис ненаголошених «е-і» у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку букву «е» чи «і» писати у ненаголошеному складі кореня, ми змінимо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Жила, перевірне слово жити. Дівчинка Уля. З великої літери пишуться імена людей. Щоранку. Пригадуємо, що разом пишуться прислівники, які утворюються за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови. Що – це у нас прийменник, ранок – це у нас іменник. Разом вони створюють прислівник щоранку. По сніданні. Тут у нас іде подовження приголосних снідання, сніданні. Уля. З великої літери пишуться імена людей. З бабусею. Пригадуємо, бабуся – це іменник жіночого роду з закінченням на я, з основою на м'який приголосний с. В орудному відмінку буде мати закінчення ею. Бабуся, бабусею.
Виходили на прогулянку подихати свіжим повітрям. Вони бродили над порослим вербами каналом. Уголос читали. Щоб правильно записати це слово, необхідно пригадати правило про правопису слів словникового походження. Читач значить читати. На лавочці казки. З чи си записати у цьому слові. Щоб перевірити написання слів із сумнівним приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук. Казки, казочка. А деколи брали на човнярській станції човна й весело каталися. Пригадуємо правопис ненаголошених «е-и» у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Весело, перевірне слово веселий. В третьому завданні необхідно позначити прислів'я, яке виражає головну думку тексту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. А. Старий вірний друг краще нових двох. Б. Справжнього друга у скруті пізнають. В. Що тобі не миле, другові не зич. Перевіряємо. Звичайно, що тут правильним варіантом буде справжнього друга у скруті пізнають. Четверте завдання. З'єднай стрілочкою персонажі твору і слова, які називають їхні риси характеру. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Уля, бабуся та хлопчик. Ми повинні поєднати їхні риси характеру. Уля у нас була, ой, хлопчик у нас був, вибачте, кмітливий, невпевнений. Співчуття та доброта присутні Улі. Турботливість і люб'язність – бабуся. В п'ятому завданні необхідно продовжити подане речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас таке речення. Улянка вирішила пограти з хлопчиком тому, що... І продовжуємо. Зрозуміла, що перед цим повелася з ним не дуже чемно. В шостому завданні необхідно показати стрілочкою вид кожного речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
А хочеш пограємо в шашки? Це питальне речення. Та гравець з мене нікудишній. Розповідне. Ти не засмучуйся. Спонукальне. В сьомому завданні необхідно позначити закінчення, яке матиме займенник своя в орудному відмінку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Варіант А – єю, варіант Б – ею, варіант В – ою. Нам необхідно пригадати правило по відмінюванню займенника своя. В називному відмінку хто що своя, родовий кого чого своєї, давальний кому чому своїй, знахідний кого що свою, орудний ким чим своєю, місцевий на кому на чому на своїй. В орудному відмінку ким чим своєю, закінчення єю. Значить, це буде варіант А. Восьме завдання. Спиши речення, постав дієслово у формі теперішнього часу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Хлопчик не збирався гортати книжку. Нам потрібно пригадати правило про дієслова теперішнього часу. Теперішній час вказує, що дія відбувається у момент повідомлення про неї і відповідає на питання, що роблю, що робиш, що робить. Хлопчик збирався, значить, він зараз що робить? Збирається. Хлопчик не збирається гортати книжку. Дев'яте завдання. Придумай продовження тексту про дружбу Улі з хлопчиком. Напиши про це 3-4 речення. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую вам за роботу. До побачення. До нових зустрічей!